Ось приблизно так в Канаді можна знайти собі велосипеда. Я свій точно так же знайшов, але мій, звісно, був в набагато кращому стані. Він не був такий іржавий, як оцей велосипед. Тому, якби, звісно, я цей не буду брати. А в свою чергу, це я відремонтував. А що я тут зробив? Я сюди встановив отакий каліпер, який тут був відсутній. Я налаштував усі тросики, всі системи. Я його перебрав повністю, в общем, вклав в нього деякі зусилля. І все мені це обійшлося приблизно в 30 канадських доларів. Тепер на ньому можна кататися і отримувати задоволення. Але в свою чергу я вирішив його продати, тому що він на мене замалий. Це по-перше. І по-друге, цей велосипед, я хотів би собі трохи іншу модель, таку суміжну, щоб він був не гірський велосипед, а щось суміжне між гірським і шосейним велосипедом. Ось, тому вирішив продати. Взагалі калькуляція така. Вкладення в цей велосипед приблизно 30 канадських доларів. Продаю його за 200 канадських доларів. Тому 170 доларів я от таким чином собі прикурив, скажімо так, <laughs> на велосипеді. Гарно це чи погано, я не знаю. Просто от вирішив таким зайнятися. Тут просто от подвернулася така ідея це зробити і зняти відео. До речі, відео про те, як я знайшов цей велосипед і як я шукав на нього запчастини, є отут. Зараз буде вспливаюча підказка, можете подивитися, кому цікаво. Там я шукав собі для цього велосипеда запчастини, такі як сідло, ну і оцю штуку, фігню хотів теж знайти. Але оцей каліпер я не знайшов, тому я його просто замовив на Амазоні. Це дуже зручно, за 3 дні воно мені все приїхало, що необхідно було для цього велика. Тому прощаюся я з ним, покатався я, тепер хтось інший буде кататися. Таке життя воно в Оттаві. Зараз я знаходжусь біля Skyline Trail, точніше не біля нього, а на ньому. Ось побудований він був у 1938 році, одразу після того, як був заснований Гатіно парк. Це ми пройшли приблизно 75% від цього трейла, від його маршруту. Достатньо він такий по тяжкості середній. Таким чином я проводжу свій вільний час, вільний від роботи час. Ось, тому що зараз в нас літо, в нас немає снігу, немає хурделиць, немає холоду. Ось тому насолоджуюсь теплими днями. І приїхали ми в Гатіно парк прогулятися по цьому трейлу. Я вам рекомендую відвідати це місце, тому що це доволі прикольне тренування, і мені подобається, що тут класна природа, багато бурундуків різних тварин, якісь стрекози, голубі тут літають, я таких взагалі не бачив.
Да?
Да.
Майже 4 кілометри пройдено, і нам десь ще кілометрів 2 саме менше. Ось такий трейл. Взагалі тут в Гатіно парку дуже багато трейлів. І мені подобається, що можна в інтернеті подивитися навантаження на організм. Вони класифікуються як типу там basic, intermediate і high level of навантаження. В общем, середній, важкий і для новачків. Ми обрали цей трейл, я взагалі не знаю, для кого він, але так я вам скажу, можна, в принципі, тут його віднести до середньої тяжкості. А може і до новачків. Ось, ну, не знаю, як ти скажеш. Тобі дуже тяжко?
Ну, я вважаю себе новачком, але я нормально, значить, це. Може, це й для новачків. Я не знаю.
Може, і для новачків. Місця тут, звісно, дуже красиві.
Ну, високих гір, спусків тут немає.
Але єдине, що мене насторожило, з самого початку, коли заходиш на цей трейл, ведмеді були намальовані. І там було написано, якщо ви їх побачите, то треба не тікати, а треба, типу, їх там якось відганяти і, в общем, кричати на них треба голосно. І тоді вони, типу, повинні там якось побігти від вас. Але на практиці я б не хотів би цим займатися. Ось тому йду з обережністю невеличкою. Ось так я вам скажу, тому що тут, ну, взагалі людей немає. А?
Я говорю, ти з мамою, мама тебе захистить від ведмедя.
Ага, звісно. Я думаю, ми обоє катиться будемо з горки. Така розвлікуха тут посеред літа, можна знайти собі пригоди. Цей трейл називається Skyline Trail Number 6, номер 6. Ось такий він. Тому якщо ви знаходитесь десь в Оттаві або в Гатіно, проживаєте, або взагалі ви плануєте сюди якось подорожувати на екскурсію чи просто до когось у гості, я вам раджу завітати не на цей трейл, але взагалі на трейл в Гатіно парк. Тобі як подобається більше ходити вгору, ну просто ходити по вулицях чи по трейлах, чи як?
Ні, по трейлах, звичайно, цікавіше.
Угу. Ось так що маму свою.
По місту ходить вже надоїло.
Угу. Коротше, витягнув свою маму на прогулянку, бо вона сидить вдома і втикає в айпад, і варить борщі, да, і нікуди не виходить.
Вари борщі.
Взагалі, я бачив, тут люди бігають, тому якщо тут ще бігти, то навантаження буде дуже класне на організм. Тому ось наступного разу, можливо, приїду сюди чисто пробіжатись. Да, цікаво, треба подивитися, якою ступінь важкості цього трейлу. До кого себе однести, в яку категорію. Що тут ще в Канаді, чим люди займаються, я не знаю. Я оце собі знайшов таке заняття. По трейлам буду гуляти. Що ще тут роблять? Їздять ще на озера, тут на пляжі, але ну, вони, звичайно, не такі яскраві, як десь у тропіках. Але, тим не менш, можна там покупатися, якось провести свій час. А що ще тут люди роблять? Взагалі тут життя таке розмірене, як мій колега на роботі каже, він у вільний час просто любить залипати вдома, в нього там басейн є, і він просто вдома чилаут собі там устроїв. Він взагалі нікуди не їздить, ось тому що я в нього питав, типу, Майк, чим ви тут взагалі займаєтесь? В Канаді, ось коли тепло, коли немає снігу. Він каже, та я вдома просто собі сижу, балдею, віддихаю. Ось таким чином. Ну, то хто як, кому що подобається. Деякі люди, я бачив тут канадійці, а вони собі купляють такі трейли і подорожують, в національні парки різні їздять. Ось тому що таким тут, я бачив, займаються. Але на це треба кошти, я думаю, немаленькі. Щоб собі трейл такий купити, я бачив, він там коштує, ну той, що мені подобається, приблизно там 100 тисяч канадійських доларів. Тим часом ми практично вже прийшли до місця, звідки ми прийшли, тому що цей трейл, він так називаємий loop, тобто він закільцьований. Практично вже прийшли. Ось такі справи. Так і живемо. Ось така тут позначка Skyline Trail. Ось, але реально, звісно, це більш ніж 700 метрів, набагато більше. У нас ця прогулянка зайняла приблизно годину, можливо, трохи більше. Але ми, в принципі, так повільно йшли. Тому якщо йти швидко, то може зайняти там хвилин 40.